Усім привіт, мої хороші! Поливаю свою красу. Роздивляюся оці чудові квітконосики, оці бутончики. І абсолютно випадково побачила оцей ростик. Созрівав у мене, був дуже малесенький, коли отримала. І там ще один квітконосик. Ой, це так класно! Підняло мені сьогодні зранку настрій. Ранок був трохи складний. От, але то вже інша тема. І тут у мене от буде. От буде. <laughs> От, от. І ще потім і там. І дуже класно, що цвітіння буде не одночасним, воно розтягнеться і буде подовше. Тож дуже-дуже чекаю, бо це моє перше цвітіння цієї орхідеї. Ой, дуже хочу побачити. А на цьому сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо підтримувати ЗСУ, волонтерів і один одного. І всім пока-пока.